Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо шістдесяте чергове засідання виконавчого комітету. Кворум є у нас? Кворум є, присутні начальники відділів управлінь, доповідачі, представники ЗМІ. Хто за те, щоб порядок денний із двадцяти трьох питань затвердити в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про схвалення проекту бюджету Броварської міської територіальної громади на дві тисячі
Двадцять.
двадцять п'ятий рік.
Так,
Помилка.
двадцять п'ятий рік. Костенко Наталія Іванівна, начальник фінансового управління, будь ласка.
шановні члени виконкому та присутні в залі, на ваш розгляд проект рішення про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. До того проекту, який вам був надісланий попередньо, є відповідні зміни. Доповнити рішення додатком вісім, викласти в новій редакції пункти один, п'ять, дев'ять, вісімнадцять та додатки один, два, три, п'ять, шість, сім. До рішення за рахунок кредитних коштів акціонерного товариства Державний експортно-імпортний банк України збільшити видаткову частину бюджету на сімдесят мільйонів шістсот сорок дев'ять тисяч триста вісімнадцять гривень для завершення робіт по об'єкту будівництва загальноосвітньої школи першого ступеню по вулиці Петра Петлюри Симона Черняховського, сімнадцять Б, в місті Бровари Київської області. Друге. За рахунок міжбюджетних трансфертів збільшити доходну та видаткову частину бюджету на двісті двадцять чотири мільйона вісімсот тридцять дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень, в тому числі освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом в сумі двісті двадцять два мільйона чотириста вісімдесят тисяч триста гривень. Це заробітна плата педагогічним працівникам. Хочу звернути увагу, вашу увагу, що вперше нам доводять станом на перше перше двадцять п'ятого року субвенцію тільки на вісім місяців. Друга субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції в розмірі два мільйона триста п'ятдесят дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. Це заробітна плата педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсних центрів. Це такі зміни до проекту бюджету, який був вам запропонований. Ну, коротенько я вам зараз назву показники на двадцять п'ятий рік. Загальний обсяг доходів бюджету в сумі станов-, пропонується встановити в сумі два мільярда двісті дев'яносто два мільйона сімсот сорок вісім тисяч дев'ятсот сімнадцять гривень та видатки бюджету в сумі два мільярда триста шістнадцять мільйонів шістсот сорок тисяч шістсот шістдесят вісім гривень. Відповідно до додатків один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ну, це такі показники, які ключові. Якщо є питання, будь ласка.
Є запитання членів виконкому? Прошу підтримати. Хто за?
Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Анатолій Іванович.
Дякую.
Про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Ярмоленко Лена Анатоліївна, начальник управління культури, сім'ї та молоді.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконкому.
Доброго.
Даний проект рішення підготовлений у зв'язку зі зверненням фізичної особи-підприємця. Захід планується на четверте січня. Ви можете бачити місце проведення, відповідальну особу, документи всі є.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Батичук Світлана Миколаївна, начальник управління містобудування та архітектури, головний архітектор міста.
Шановні присутні, до вашої уваги проект рішення про надання дозволів на рекламу. Всі документи відповідають чинному законодавству, можливо, виникне питання по пункту один два, там на іноземній мові, але торгова марка зареєстрована, з документами все в порядку. Тому прошу підтримати повністю всі п'ять пунктів даного рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Світлана Миколаївна. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Петренко Павло Іванович, начальник управління соціального захисту населення. Є запитання членів виконкому? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Олена. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління інспекції та контролю.
І звернення пункт один один звернення громадян три дерева по вулиці Криниці Якова. Пункт один два також звернення громадян одне дерево по вулиці Ірпінська. один три звернення громадян сім дерев по вулиці Шевченка в районі будинку чотири Б. Пункт один чотири ліцей номер два, два дерева по вулиці Володимира Великого шість. один п'ять Д П житло, шість дерев по, на території багатоквартирного будинку десять А по вулиці Героїв України. І один шість звернення громадян, шість дерев по вулиці Грушевського Михайла в районі будинку номер сімнадцять.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від тридцятого нуль третього двадцять першого року за номером сто дев'яносто дев'ять зі змінами.
Кадрові зміни: замість пана Майбороди додаємо Ганну Баладжанян.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Богдан Петрович. Про зміну договору найму житлового приміщення. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності та житла.
У зв'язку з смертю попереднього наймача та заявою інших наймачів було підготовлено даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону.
У зв'язку з надходженням заяв від потенційних орендарів, дані заяви розглядались на комісії з питань оренди, були погоджені, в зв'язку з цим підготовлено даний проект.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано.
Дякую.
Дякую. Про доповнення до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на двадцять четвертий рік. Поліщук Тетяна Григорівна, начальник управління економіки та інвестицій.
Пропонується доповнити план діяльності підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять четвертий рік рішенням про тариф на проїзд по місту Бровари в автобусних маршрутах загального користування. Розробником буде управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Рішення буде починати процедуру в групі поточного року.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, пані Григорівна. Про встановлення розміру членських внесків та тарифів, пов'язаних зі спортом. Рожков Дмитро Анатолійович, начальник відділу фізичної культури та спорту.
Доброго дня, шановний Петро Іванович, шановні члени виконкому, присутні. Даний проект рішення передбачає з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року збільшити розмір членського внеску в Ф К «Бровари» на двісті гривень і встановити вісімсот гривень. Окрім цього, ми пропонуємо збільшити на двісті гривень оренду великого поля і малих полів на сто гривень. Окрім цього, додаємо в перелік пільгових категорій, доповнюємо в шостий пункт, там, де є діти загиблого захисника, захисниці України, доповнити діти, один з батьків перебуває, перебував в полоні або пропав безвісти на підставі довідки. Також доповнити і додати ще такий перелік пільгових категорій з оплатою п'ятдесят відсотків. Діти, що відносяться до категорії внутрішньо переміщених осіб. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Є запитання?
Я Дмитро Анатолійович, а яка кількість наразі відвідує дітей?
Да.
Директор,
чотириста, чотириста дітей.
чотириста дітей.
Пільговиками, так.
Дякую.
Є пропозиція? Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Дмитро Анатолійович. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Петлюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
Це дитинка, як ви пам'ятаєте, ми їй давали ім'я, яку відмовили з декларацією батьків з пологового будинку, зараз вже є підстави, ми надаємо їй статус.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
На комісії розглянули, порушень прав дітей немає.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
У вересні цього року мама змінила Койвелаш, Сумська область, і громади і території можливих бойових дій, люди проживають в орендованому житлі, є підстави для надання статусу.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно.
Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це по аналогії з другим.
Сім'я, так. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення також підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це також дитина з Сумської області, їх теж територія є територія можливих бойових дій. Вона зараз вже особа, але на момент початку війни вона була ще неповнолітньою. Тому також є підстави для надання.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про встановлення опіки.
Тут мати з дитиною, вони з Рубіжного, вони попали з Рубіжному під обстріл, мама загинула, дитину вивезли сусіди. Вони вивезли її в Черкаську область, там помістили в центр соціально-психологічної реабілітації, там вже та служба склала відповідний акт і знайшла е, сестру матері в Києві. І дитина спочатку була передана у Київ і проживала там, але не склалося там життя, як дитина знайшла вже знову потім свою двоюрідну бабу тут у нас в Броварах і приїхала сюди, опіка там була знята, тепер ми даємо двоюрідній бабі тут опіку.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Тут також приїхала до нас ця сім'я, їх теж громада є територія активних бойових дій, вони на орендованому житлі проживають і поки що не повертаються, є підстави для надання.
Хто за дане рішення? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про звільнення від здійснення повноважень піклувальника та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від п'ятнадцятого десятого тринадцятого року за номером п'ятсот тринадцять.
Цю дитину в тринадцятому році було взято громадянкою під опіку. Громадянка не була родичем цієї дитини і проживала з дитиною у Києві. Весь час проживає, і зараз проживає, проживає ця громадянка. Останні років два вона нам постійно телефонувала, повідомляла про те, що у неї конфліктні ситуації виникають з її підопічним. І п'ятнадцятого листопада вона вже остаточно прийняла рішення, подала заяву про зняття з неї опіки, як вона говорить, що хлопчик виносить все з дому, піднімав на неї руку, і вона вже відмовляється від нього. На комісії запропонували їй ще, можливо, надати шанс дитині, їй на відновлення стосунків, вона категорично проти. Дитина в цій сфері зараз у Переяславі знаходиться, тому вважаємо за доцільне зняти опіку.
Хто за це рішення, прошу голосувати. Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Також розглянула на комісії тітка дитини, бабі дитини, в інтересах дитини.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу транспортного засобу.
Продають гроші і продають транспорт і гроші на рахунок дитини.
Прошу підтримати. За, проти, утримався одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору про поділ майна подружжя та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять шостого одинадцятого двадцять четвертого року за номером тисяча сто вісімдесят два.
Розлучаються і тому ділять майно подружжя.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано.
Про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Тут дитина усиновлення за рішенням суду та не втрачається.
Я прошу підтримати також. За, проти, утримався, одноголосно, рішення підтримано. Дякую, Лариса Миколаївна. Про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари Броварської району Київської області перед дією воєнного стану. Жижук Наталія Сергіївна, виконувач обов'язків начальника управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами.
Доброго дня, шановний пане головуючий, шановні члени виконавчого комітету та присутні. До виконавчого комітету звертається громадянка міста Броварів Гаврилишин Аліна з проханням провести масовий захід за підтримку військовослужбовців. двадцять другого грудня лист повністю відповідає постанові порядку проведення масових заходів номер сто сорок п'ять. Прошу підтримати.
Прошу підтримати питання. Хто за, проти, утримався. Одноголосно, рішення підтримано.
Дякую.
Дякую. Порядок денний вичерпаний.